Усе це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року спіткало мешканців прифронтових сіл, які знаходяться на кордоні України з Білоруссю. Впродовж декількох місяців вони перебували в окупації, та завдяки молитвам та Збройним силам України цей регіон вдалося звільнити.
Близько, так?
Да, да, рядом.
Тоді ваше село було в окупації?
Да. Тут було, стояли на перехрестку вертольоти, самольоти були всі, всі. Повністю танки були, бетери.
Я в окупації тут був, ну, страшноватенько було. Вертольоти летали, самольоти летали, я там на краю живу в Старій Рачі. О.
Села наразі практично повністю відрізані від великих міст. Людям дуже важко купити їжу та медикаменти. Проте, не дивлячись на такі умови життя, після деокупації багато мешканців разом зі своїми дітьми повернулися в свої домівки. Український незламний дух вражає. Але цього недостатньо, якщо те, у чому люди мають таку велику потребу, привезли волонтери Центру духовної допомоги. На початку нас очікувала тепла зустріч та знайомство із місцевими мешканцями. Волонтери передали продуктові набори, аптечки первинної допомоги, іграшки для дітей та одяг. Та найголовніше – слово віри. Єпископ Тіягу пояснив, як важливо бути щирим у своєму зверненні до Господа Ісуса та піклуватися про свою душу, яку може зцілити та врятувати тільки Дух Святий.
Разве Иисус не знал их боли? Разве Иисус не знал, в чем они нуждались? Он знал, но Он хотел услышать от них. Поэтому вот я э, советую вам и сделать то, что сделали многие люди, которые обратились к Иисусу. Они рассказали Ему то, что было внутри них, это боль в душе. Потому что вы знаете, что у нас есть душа. Вы знаете, что все в этой жизни именно пройдет. И хорошие моменты, и плохие моменты, все в этой жизни проходит. Но то, что внутри нас, то, что внутри нас, это вечно. Это наша душа. И когда душа болеет, когда вот и душа кричит, люди страдают.
Звичайно ж, після цього слова була здійснена молитва за усіх присутніх.
И, Господь, Ты говорил о самом важном, что может быть на этой земле. Это наша душа, это спасение нашей души. Поэтому сейчас, мой Господь, я молюсь за этого мужчину, за эту женщину, молодого, пожилого, среднего возраста человека. Я прошу, Господь Бог, чтобы Ты действовал в их жизни, чтобы Ты убрал, мой Бог, прямо сейчас этой немощи, убрал эту болезнь во имя Иисуса Христа, из головы до пяти убирайся вон сейчас.
Ще для того, щоб кожен міг зберегти той дух, який ми передали, були роздані нові заповіти та книги єпископа Маседо. Також нам вдалося взяти інтерв'ю у місцевих мешканців, які пережили окупацію та навіть втратили своїх близьких. Але про це вже у наступному епізоді «Від серця до серця. Гуманітарна місія у визволених громадах».